Виконуємо номер тридцять вісім із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розв'яжіть рівняння. Завдання перше. Різниця чотири х квадраті і х дорівнює нулю. Друге. Сума двадцять п'ять х квадрат, десять х і один дорівнює нулю. І третє. Різниця квадрату різниці х і один та числа чотири дорівнює нулю. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник х за дужки. В дужках отримаємо чотири х відняти один. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один із множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або х, або різниця чотири х і один. Отже, х дорівнює нулю переписали, а з різницею працюємо, переносимо мінус один у праву частину, змінивши знак на протилежний. І поділимо тепер на чотири. Х дорівнює нулю або х дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих. Записуємо відповідь нуль і нуль цілих двадцять п'ять сотих. У другому рівнянні подамо двадцять п'ять х у квадраті як квадрат виразу п'ять х, десять х як два помножити на п'ять х і на один, а одиницю як один у квадраті. І як бачимо, у нас квадрат першого виразу, подвойний добуток першого виразу на другий і квадрат другого виразу – це квадрат суми двох виразів п'ять х і один. Квадрат суми п'ять х і один дорівнює нулю. В тому випадку, якщо у нас під вираз п'ять х додати один дорівнює нулю. Оце ми множимо вираз п'ять х і один само на себе два рази, але ми не будемо два рази записувати, достатньо одного. Переносимо тепер один у праву частину, змінивши знак на протилежний, і ділимо на п'ять, бо ми б отримали все одно однакових два корені. Отримаємо мінус нуль цілих дві десятих. Записуємо відповідь мінус нуль цілих дві десятих. І третє завдання подамо чотири як два в квадраті.
І тепер у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Маємо х відняти три на х додати один. Добуток знов дорівнює нулю в тому випадку, якщо один із множників дорівнює нулю. Отже, х відняти три дорівнює нулю, або сума х і один дорівнює нулю. Тоді х дорівнює трьом або мінус один. Записуємо відповідь мінус один і три. Номер тридцять вісім із розділу повторюємо алгебру за сьомий клас підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.